Всі проблеми України в результатах виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. От і все. Треба це чесно сказати. Ми йшли шляхом реформ, перетворень, суспільного оздоровлення дві тисячі дев'ятнадцятого року. Український народ зупинив це своїм голосуванням, але я розумію, що краще бути бідним і хворим, ніж багатим і здоровим.
Світлана Самарська. Прекрасний допис Оксани Собко від шостого серпня дев'ятнадцятого року. Все найлютіше пекло ще попереду, але ті, які доклалися до обрання ворога, як і ті, які проголосували за нього, не скигліть, не маєте морального права. Більше того, з огляду на стан речей на сьогодні, мова вже не про частку провини виборців Зеленського, а про те, що їхні руки у крові, у крові своїх співгромадян. Далі текст Оксани Собко. Підтримка Порошенка і його партії дозволила б мінімізувати величезну шкоду Україні від Зеленського і величезний реванш. І той, хто топив Порошенка, хто не підтримав його публічно перед виборами, допоміг цій шоблі не просто прийти до влади, але й мати вирішальну більшість. Тепер кожний, хто долучався до травлі проукраїнського президента прямо чи натяками, чи просто мовчки спостерігав за нею, несе свою частку провини за наслідки реваншу цих проросійських і просто нарваних брехливих жлобських сил, які реально вже крастимуть і вже крадуть, витрачають на себе коханих кошти такі, що Порошенкові і не снилися. Гроші на президентські літаки виділяються само собою, але гідрантик ще й літатиме на літаках свого патрона, за які заплатять гроші з бюджету. І це тільки початок. Треба було підтримувати українця, який гарував на совість, як ніхто до нього, щоб не плакати тепер під п'ятою не українця, який блазнював над Україною зі сцени, а тепер блазнює наяву, як ніхто до нього. Валерій Прозапас. Якби ми одразу з'ясували для себе, хто такий Парасюк та Семенченко, Єгор Соболєв та партія «Самопомощ», для чого розкручували героїню з Одоробла Надію Савченко, якими були справжні мотивації розслідувачів Лещенка, Найєма та Бігуса, хто прикривається червоно-чорними прапорами націоналізму для легалізації Боцмана та Бичкова, що замотаний в прапор активіст та патріотична аватарка на Фейсбуці зовсім не вказують на підтримку державницьких сил. Якби одразу це з'ясували, то не втрачали би час на пропозиції об'єднатися, не плекали надії на здоровий глузд колективного Скрипіна і не називали б своїми ворогів у вишиванках. Тому особисто я втомився надавати другі шанси, слухати складні питання, розуміти претензії та йти об'єднуватися за Україну з тими, хто вже давно об'єднався проти неї з реваншистами та малоросами. Бо й тепер не змінилося абсолютно нічого. Технологія та сама – розділити умовні двадцять п'ять відсотків, так само, як пропагандою створили ті фатальні сімдесят три. Необхідність вибору з обсміюваних плакатів квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року нікуди не ділася і не дінеться.
Українцям доведеться обрати або будівництво фундаменту держави у вигляді армії, мови та віри, або какая разниця. Доведеться визначитися з тими, хто це робитиме найефективніше, або знову стати аморфним улусом Москви з какой разницей та ідіотським тролінгом ще не вмерликів, а саме такий вибір вже багато хто і зробив, знову прикриваючись патріотичними аватарками та вишиванками. Думайте, серія сто п'ятсот. Українці в основній своїй масі самі аполітичні люди, якщо не йде мова про Порошенка. Твітерянин кінгуратор гідрантів. Уявіть, щоб зараз Порошенко виступив з Червоної площі з заявою «Росіяни отодвигають границю», а потім сімдесят п'ять відсотків країнчиків за нього проголосувало. Важко уявити, але ж з Зеленським проканало.
Петро Порошенко – лідер політичної сили, яка сповідує цінності, які близькі мільйонам українських е, державників. На цьому можна крапку поставити. Ідеальних лідерів таких політичних сил немає. От прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, скажімо, теж сповідує цінності, які подобаються мільйонам його виборців Великої Британії. Він не ідеальна людина, до нього мільйон претензій, в мене також. Але якщо б я був би виборцем консерваторів, я голосував би за консерваторів Великої Британії, а не голосував би невідомо за кого, просто тому що мені не подобається поведінка чи зачіска Бориса Джонсона.
Роман Москаль. Зеленський для українців то Мойсей навпаки, веде їх у єгипетське рабство.
А у нас люди голосують не за політичний курс, а за особистості, і потім розплачуються за це роками сидіння в глухому куті.
Так, це правда.
Люди ж, які голосували за Зеленського, вони ж не за цінності, не за ідеї голосували. Вони голосували, тому що їм сподобався телевізійний комік. І, звичайно, виглядають в очах всього світу, ну просто я не знаю, не хочу навіть називати як.
Іван Сімочкін. Все зрозуміло і без слів, але життя нам надає настільки красномовні приклади, що далі нема куди. Перше. Лівобережжя Херсонської області, а це величезні території, там якась європейська країна влізе. Ворог пройшов без боя за день. Друге. Потім за три місяці вони його перекопали так, що там тепер все нахрін в траншеях. Третє. І тепер це лівобережжя звільнити майже неможливо. Ніяк. Здали за день, повернути майже неможливо. Що заважало перевернути цю історію ровно навпаки? Що заважало три місяці рити там траншеї з жовтня дві тисячі двадцять першого? І хто ризикне сказати, що заважала некомпетентність, я просто придушу. Здати такі території за день – це великий фах агентури ворога, яка отримала тотальну владу над країною.
Я вважаю, що я зможу говорити з громадянами про одужання України, тому що вона почала одужувати після хвороби, після популістської пандемії дев'ятнадцятого року, коли рейтинг Володимира Зеленського і «Слуг народу» буде дорівнювати нулю. Це нуль. Такий великий нуль.
От. І оце тоді, коли я побачу цей нуль, я скажу: українці, ви почали одужувати після одуріння.
Сергій Прач. Все нормально, все буде гуд. Суспільство повинно виїсти чан того лайна, яке ж само і наклало. До дна, до шкреботіння ложкою по днищу, і злизати зі щік і вух, щоб найближчі років двадцять не було бажання гратися в панів і служок. Світлана Самарська. Воно то так, треба спуститися на саме дно, аби від нього відштовхнутися. Але раніше дном ми вважали те, як швидко все понеслося по одному місцю відразу після його інавгурації, і те, як у високі кабінети заїхали перші ефективні менеджери на самокатах, і те, як миттєво почалися нападки на мову і спроби пересікти червоні лінії, і історії з проданими масками і закатаними в асфальт мільярдами під час ковіду, і нарешті велику війну з непідготовкою владою до захисту країни, але активною підготовкою до її здачі. Це я до чого? Поки товстий схудне, худий здохне. І це не про зайву вагу, а про важливе питання, коли наш мудрий нарід оклигає від обидлячення телевізором. Поки швидкість одужання не тішить. Мудрий нарід плямкає, морщиться, тихцем ригає, але вперто запевняє, що лайно таки краще за шоколад. І за цей час загинуло стільки незамінних, чудесних, чудових людей. То яким має бути те дно, від якого ми відштовхнемося остаточно? І чи буде воно, те дно, якщо досі хуже не буде? Тарас Кулик. Тварина дізнається про смерть тільки в момент настання смерті, оскільки вона не має ні розвинутого розуму, ні уяви. Людина знає про смерть і тому боїться її. Тупа людина про неминучість смерті здогадується, а от про наслідки своїх вчинків вже ні. Мало того, навіть в момент розплати вона не зможе зрозуміти зв'язку між причиною, своєю дією в минулому і наслідком в теперішньому часі. В силу своєї обмеженості, тому то її навіть не гризуть ніякі докори сумління. Саме тому вона зовсім не тривожиться, допускаючи смертельні помилки, які, як і тварина. Те, що в розумних викликає жах, те, що в розумних викликає жах, в простої людини може викликати ейфорію або зовсім ніяких емоцій. Розумна людина страждає двічі, спочатку в уяві, а потім в реальності. Та наші всі страждання, по суті, духовні, тобто відбуваються у нас у свідомості, в мозку, тому що чим інтелігентніша людина, тим глибше, тим інтенсивніше вона страждає. Ще біблійні пророки помітили і відмітили цю особливість простих людей. Блаженно почувають себе убогі духом, тобто розумом, на відміну від неубогих. Убогість має як свої переваги, так і недоліки. Плюси – мінімум тривожності, мінімум переживань, навколо багато собі подібних друзів, невибагливість для радості і задоволеності життям. Мінуси – ті, що й у тварин, повна залежність від розумних і моральних та хитрих і злих. Перші є їх прямими опікунами і друзями, забезпечують їх всім на світі. Наукові відкриття, технології, Мистецтва, релігії, освіта, прогрес і так далі. Таким же чином, як дорослі батьки піклуються про своїх власних малих дітей. Останні не несуть їм нічого хорошого, окрім бід і страждань. Вони можуть знищувати і знищують цих нещасних мільйонами і мільярдами та роблять з ними все, що заманеться. Інтелігентні тривожні, більше страждають одинокі серед мас, але їх розум, причина їх високої чутливості, є їхньою можливістю досягати всього на світі в повному значенні цього слова. Розум всесильний і всемогутній.
Так вот это и была наша с тобой дурная ошибка. И мы, и мы с тобой лоханулись. И семьдесят три процента точно так же лоханулись. Потому что нам было важно, чтобы это была не команда Порошенко.
Доктор, мы лохи?
Мы лохи реальные. И я с этим, и я на это, я, я чувствую себя виноватым. И я признаю всем, я виноват был. Но у меня не было выбора, не было.
Тетяна пише, бо не було вибору, лиш би не попередній, в сенсі, лиш би не Порошенко. Іван Сімочкін коментує, бо не було мізків і досі нема, аби не попередній, аби не надійно захищена країна, аби не зростаюча економіка, аби не безвіз, аби не розквіт української культури, аби не українська церква, аби не системна боротьба з корупцією, аби не Укроборонпром, топ сто світових лідерів оборонних компаній, аби не стратегічний ракетний щит, побудову якого знищив Зеленський, як і всі революційні досягнення реформи Порошенка, аби сотні тисяч вбитих, мільйони біженців і жити в бомбосховищах, які ж ви, немає слів, як вас описати, щоб Фейсбук не забанив.
Люди, які говорять, що вони голосували за Зеленського просто тому, що вони голосували проти Порошенка, для мене невиправні ідіоти. Розумієте? Це просто ідіотизм.
Наталка Биховець. Чому ті, хто обрав прості рішення, найбільше ненавидять тих, хто попереджав про наслідки такого вибору? Це питання неодноразово чую від друзів і знайомих, бо важко визнавати, що ти помилився. Ще важче перед тими, хто з самого початку бачив суть. Так, ми порохоботи не ідеальні, ідеальних людей не існує, це досить абстрактне поняття, але ми трималися логіки, історії, геополітики, досвіду. Ми не закохувались у нові обличчя, бо вже бачили, чим закінчується популізм і телевізійні ілюзії. Не голосували, аби не Порошенко, бо знали, що так народжується хаос, і за це нас зненавиділи. Бо наша впевненість дратувала, бо аргументи лякали, наші попередження проростають зараз реальністю, а це боляче для тих, хто роками відмахувався від цього. Бо тоді, у дев'ятнадцятому, вам здавалося, що Зеленський – ковток свіжого повітря, а порохоботи – це секта, зашорені, запроданці. Минуло кілька років, повітря вже отруєне димом війни, а ті самі зашорені виявились тими, хто ще тоді бачив далі за горизонт. І що робити тим, хто помилився? Признати, просити вибачення, поставити собі болюче питання, а що, як вони були праві? Ні, це занадто, це розбиває самооцінку. Тому простіше зненавидіти, Перетворити порохобота на образ ворога, приписати йому гординю, зраду, бажання реваншу, переконати себе, що він тільки розколює країну, радується поразкам, грає на руку ворогу. Бо визнати, що хтось попереджав не з гордині, а з болю, важко, що кричав, бо бачив, що нас чекає, що тримався, бо розумів, що крок назад стане падінням. Та правда має дивну властивість, вона проростає навіть крізь багно. І колись не відразу, але точно прийде момент тиші. Момент, коли люди перестануть захищати свій вибір і просто подивляться правді в очі. А тоді, можливо, і слово «порохобот» перестане звучати як лайка і стане тим, чим і було, спробою залишитись тверезим у час, коли всі кричали «аби не Порошенка».